Ова, як тут класно! Мені кортить переглянути фільм. Ходімо в зал. Стоп! Но-но-но! Ви не проходите. Вхід виключно для брейнротів. Але в нас є квитки.
Spioniro Golubiro.
Дозвольте пройти. Голубіро шпіоніро. Buongiorno. Ось мій квиток. Голубе мій любий. Привіт. Що? Навіщо ці формальності? Проходь, на тебе вже зачекалися. То квиток не потрібен. Перфетто. Так нечесно. Припиніть істерику. Краще візьміться до справи. Ось тобі чек-лист. Стань справжньою балериною капучино. І тоді пройдеш у кіно. Хм, ну гаразд. І з чого ж мені почати? Братику, що, допоможеш мені зі сукнею балерини? А ти виправиш мій тест? На відмінно з плюсом. Окей, це легко. Я знову програв. Готово. І де мені взяти цю сукню? Хм, тут її немає. І тут немає. І тут теж немає. І ніде немає. І як же мені її дістати? З повітря. Ще й ти причепилася до мене, дурна завіско. Відчепись від мене. До речі, може, ти мені і згодишся. Приготуйся, ти станеш сукнею. Ідеальна сукня готова. Ова! Дякую, Тіме. Чудове вбрання. Тепер ти даси мені спокій. Мені потрібні пуанти. Ти знущаєшся? Будь ласка. Дрібна здирниця. А я можу пограти. Клас. І чому все повинен робити я? Оу, треба перекусити. Це ж навіть не мені потрібно бути балериною. Чому я повинен страждати? Що? Рецепт пуантів? Ну, треба ж як вчасно. Почнімо. Трохи води. І борошна. Два яйця. І добряче все перемішаємо. Та я просто мішленівський кухар. Отак. Вирушайте в духовку, туфельки. Наче готово. Ідеально. Ауч!
Обережно, гаряче. Покружляй. Ну все, я молодець.
Hmm.
Мені потрібне горнятко. Горнятко? М, секундочку. Тіме, ти куди? Ось, навіть краще за оригінал. Можеш не дякувати. Ти жартуєш? Гей, можна акуратніше? Я тут взагалі-то стою. Відколи мурахи навчилися говорити? Збільш мене. Знайди розмірну гармату. Як я можу вам віддячити? О, не потрібно подяки. Але взагалі-то є дещо. Нам потрібне горнятко. О, маю ідею. Ова, дякую. Чудово. Нам ще потрібна кава. Тут слід подумати. Точно. Подарунок від мого старого друга. Кільце Соніка. Ова! Я взагалі нічого не можу вигадати без філіжанки кави. Одну хвилиночку. Кава. Так, звичайно. Серйозно? Так, без кави геть не думається. Ви обидва просто генії. Ти знаєш, де дістати каву? І я не знаю. А ось і кава. Бачите, повне горнятко капучино. О, молодець! Дякую за каву, Егмане. Бувай, мені потрібно ще подумати. Залишився один останній пункт – макіяж. З колишньою ботанічкою покінчено. Рум'ян багато не буває. І побільше рожевого. Яскраві стрілки – це must have. І, звичайно, блиск для губ. Тіме, відчепись. Тіме, що? Що? Ну, як тобі? Ха-ха-ха, ну і жах. Про таке потрібно попереджати. Ну ось. А це ще хто? Лишенько, зберись, Софі. Ти зможеш. З таким обличчям не можна існувати, Люба. Добре, що до тебе прийшла пані Сахур. Я виграла титул Міс Колода дві тисячі двадцять. А це для чого? Для твоєї краси. Ну ж бо, витри обличчя. Окей. Вже краще. А тепер займемося твоїми прищами. Що за піна? Не треба зайвих запитань. Це тільки початок. Далі займемося мистецтвом макіяжу. Ова, дякую. Тепер ти виблискуєш, моя люба. Ви просто чарівниця, пані Сахур. Я піду похвалюся брату. Тіме, дивись. Е, що ви тут влаштували? Так, наче це ваше. Задоволена? Ми більше не граємо. Ну ж бо, показуй. Як тобі мій макіяж? Чудово. Тепер ми готові йти в кіно. Вхід виключно для брейнротів. Але я балерина капучино. Ось, порівняйте чек-лист. У мене все за списком.
Хм, дійсно все на місці. Ну, гаразд. Прошу, шановна балерина Капучино. Приємного перегляду. Ані руш, а ти куди націлився? Читай, тільки брейнроти. Ну, це я зробив зі сестри брейнрота. Це несправедливо. Бідолашний Тім. Гей, Бобріто, може, ми якось домовимося? Ну, чому життя таке несправедливе? Її пустили, а мене ні. Адже це я пошив їй сукню і зробив пуанти. Якщо хоче війти, нехай стане брейнротом. Ось гайд для бомбардіро крокоділо. Дуже дякую. А що мені вдіяти? Ось що нам потрібно. Відчепись. Ну, заспокойся. Мені ніколи не зайти в цей кінотеатр. Допоможіть. Заберіть це від мене. Будь ласка, вдійте що-небудь. Що? Ти хотіла допомогти? Іди й допоможи. Вони вже починають мене запилювати. Цілий вулик бджіл? Хм, що ж вигадати? А можна швидше? У мене з'явилася ідея. Тримай. Що? Вдій що-небудь. Тільки не підпускай бджіл до мене. Спокійно, не рухайся. О, я знаю, кому це подарувати. Гей, Бобріто, що треба? Маю для тебе сюрприз. Бджоли! Він так смішно бігає. Геть, бджоли, летіть геть! Я вам не квітка. Дякую, ви врятували мене. О, та без проблем. Це було легко. О, хвилиночку. В тебе тут щось стирчить. Якась ниточка. Ого, це щось дуже довге. Воно тягнеться нескінченно. Це не ниточка. Це моя рослинність. Ого, ось це я витягнув. Фух, о, Тіме, як справи? Дивись, у мене утворився костюм. Чудово. Перший пункт плану виконано. Я відчуваю, як сили наповнюють моє тіло. Біжи, не повертайся, тарганище. Браво, юна пані, ти врятувала мене. Не варто подяки. Рятувати людей – це моя робота. Твоя? Ну, звичайно. Ти мене розсмішив. Софі, скажи йому, що я теж допомагав. Пане Егмане. Що? Нам потрібні крила. Допоможете? Окей. Злісний геній за роботою. Чи вдається? Чудово вдається. А, говори прямо. Ова! Готово. Що? Якісь вони маленькі. Маленькі? А. Спокійно, заглуши двигуни. Ова, я майже бомбардіро. Тільки без голови крокодило. Мені потрібна голова, як у крокодила. І що ти робиш? А, а. Ну як, схоже? Ага. Окей, я все зроблю. А. Не схоже. Іди і займися посудом. І не заважай мені працювати. Подивимося, чи не дарма я ходила на курси ліплення. Голова крокодила – це завдання зі зірочкою. Навіщо мити посуд? Уявімо, що він одноразовий, наче вийшло замало. Бувай, брудний посуде. Ова! Ось твоя ідеальна крокодиляча голова. Приміряй. Дивись, який я крокозавр. Це ще не все. Не вистачає взуття. І де мені його взяти? Я щось чую. Потримай.
Що він там робить? Це тепер моє. Маю ідею. Софі, ти куди? Зачекайте, стійте, дайте цей сміттєвий бак мені. Геть, я перший його побачив. Та-дам! Крокодилам нелегко пити каву. І що це? Скринька для твоєї голови? Ні, я тобі дещо дістала. Шкурку можеш залишити собі, а кросівки я заберу. Це ще не все. Тобі потрібні шасі. Гей, Бобріто, привіт. Мої любі. Ну що, ми тепер брейнроти? Звичайно. Проходьте. Ви якраз встигли на початок. Прошу. Ласкаво просимо до брейнрот клубу. Привіт, друзі.
Pioniro Golubiro.
Ова, мені потрібно туди потрапити. Привіт, ти теж ідеш у цей клуб? Велика річ, велика цяця. Ну що, я проходжу? Стовідсотковий брейнрот. Можеш проходити. Ласкаво просимо до клубу. Ова, тут відкривається океан можливостей. Це клуб моєї мрії. Вітаю. Ти стовідсотковий брейнрот. Проходь, шпіоніро. Ані руш. Перевіримо тебе, наскільки ти брейнрот. На нуль відсотків. Прийми мої співчуття. І прощавай. Мені потрібно потрапити в цей клуб. Забирайся. Цей клуб виключно для брейнротів. Як грубо. Точно, я знаю, що вдіяти. Я готова.
Tung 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 sahur.
Привіт. Впізнав мене? Я балерина Капучина. Ну, як тобі? Балерина Капучина? Де вона? Вона була справжньою? Залишилася лялька. Ось воно. Тут все, що мені потрібно зробити. Це мій план мейковеру. Іди геть, ганьба. Я ще повернуся. Дякую всім, що прийшли. Щиро дякую за привітання. Весілля павучків. Який гарний торт. Люба, ось наш торт. Прошу вибачення. Ні, це поганий знак. Ти зіпсував нам весілля. Оце не пощастило. Треба допомогти парі. О, просторово-часові проблеми. Телефонуйте докторові Стренджу. Алло, доктор Стрендж, потрібна ваша допомога. Я працюю виключно за готівку. О, ось ви де. Бачите весілля? Яка краса. А ось це весільний торт. Як шкода. Це катастрофа. Будь ласка, допоможіть молодятам. Окей, трішки підкоригуємо час. Наш торт. Він знову цілий. Вони врятували наше весілля. Щиро дякую. Ти просто молодець, Пайпер. Щиро дякую тобі. Прошу вибачення. Я ніби чекаю на винагороду. Ось тобі мій автограф. Дякую, друже. О, друзі, маю ідею. Мені потрібна балетна пачка. Знаєте, де взяти таку? Хм, здається, я вигадала, що нам вдіяти. Гей, ти, Пікассо! Іди сюди. Дай свою фарбу. Дякую. У нас є фарба і тканина. Все інше в процесі.
Готово. Тобі дуже пасує. Щиро дякую, павучки. Ви мені дуже допомогли. Полетіли в наш медовий місяць. Гей, павучки, ви де? Моє вбрання готове. Я зможу пройти. Та-да, що скажеш? Зараз перевіримо. Я вірю, що мені пощастить. Брейнрот на тридцять відсотків. Забирайся, ти не гідна зайти в мій клуб. Так нечесно. А якщо? Ні. Ауч! Моя бідолашна голова. Будь-яка підробка думає, що вона брейнрот. Стоп! Ні. Тобі в інший бік. Забирайся. Допоможіть. Що за звук? Допоможіть. Хто-небудь, я застряг. О, ти. Підійди ближче. Так, звісно, можеш потягнути мене добряче. Мені не вибратися звідси. Тримайся міцніше. Тягну. Фух, не вдається. Ох, нелегка ця робота тягнути доктора Стренджа. Що ж вигадати? Іди на вулицю і перевір, що мене тримає з того боку. І мерщій, прошу. Перевірити на вулиці? Гаразд. О, шлях до клубу вільний. Навіть не думай. Геть, повз дерева не пройдеш. А ось і докторське гузно. Так ось у чому річ. Його шнурівка заплуталася на стовп. Це легко виправити. Одну секунду. У мене є план Б. Готово. Ну як, подобається? Слушно я вигадала. Ага, дякую. Гей, докторе Стренджу, ти можеш мені теж допомогти. Що потрібно? Балетки. Але я не займаюся балетом. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Гаразд, спробую. Відкрию портал спеціально для твого взуття. Ова! Тримай. Що? Фу. Леле, не вгадав. Забери їх назад. Це хімічна зброя.
Ага.
Гаразд, спробую ще раз. Ось ці підійдуть. Ні, нахаба. І навіщо я з тобою зв'язався? Ось, приміряй ось ці. Щиро дякую. Гей, що мені вдіяти зі стовпом? Не допоможеш? Ані руш. Дивись, у мене тепер є балетки. шістдесят відсотків збігу. Все ще недостатньо. Ой, яке горе! Яка трагедія! Перепрошую, а що сталося? Подивись на гору, мої катани. Але що сталося? Я тобі про все розповім. Гей, вибачте.
Ага.
І катани опинилися он там. Як же їх дістати? Я знаю, з них вийшла чудова прикраса балкона. Ми виб'ємо їх м'ячем. Ще раз.
Знову повз. Спробую ще раз. Не треба. Досить. Забудемо про баскетбол. У мене є ідея. Вперед! Ми виб'ємо їх третьою катаною.
Hmm.
Це фіаско. Ну, мені вже час. Вперед, тримаю. Тягни ще трохи. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Ну як, чи вдається? Так. Це ти пропустив катану. Ні, ти. Ауч! Моя чашка не постраждала. Зі мною все гаразд. В мене все добре. Все добре. Це все через тебе. Ти можеш без дурниць. Апч! Вдалося. Мої катани. Так, чудово. Оце чхнула так чхнула. Точно. Я знову в справі. У мене теж є прохання. Мені потрібна кава. Знайдеш мені капучино? Окей. Ова. Ні, тільки не вбивайте мене. Спокійно. Я прийшов по капучино. Окей. Чудово. Ваше капучино. Дякую. Чудова кава. Заливай. Упс, зараз принесу ще одну. Окей, я почекаю. Зробіть два капучино.
Uh-huh.
Прошу. Все готово? Вперед. Ова, потрібно більше кави. Я зараз. Чекай тут. Окей.
Uh-huh.
Ова, я вся просочилася кофеїном. Ще кави. Дякую. Що? Моя чашка вже наповнена. Дякую, Дедпуле. Бувай, дитинко. Пане, ось ваш рахунок. Прошу. Твою катану.
Huh?
Я майже досягла мети.
Hmm.
Хто це? Окей, мені потрібен мій костюм. Що? Де мій костюм? Тоні Старк? Місце для костюма. Але костюма немає. Це дуже погано. Куди подівся мій костюм? Гей, що сталося? Залізна людина не може бути без свого костюма. Хм, я знаю, що вдіяти. Що? А ти точно впевнена? Залишилося зовсім трішки. На примірювання. Ова, непогано. І не забудь про шолом. Так, точно. Дякую. Але спочатку мій макіяж. Окей. Ова, він погодився. Сідай зручніше.
Hmm.
Працює найкращий майстер макіяжу. Отак. Окуляри доведеться зняти.